Добрий день, дітки! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку в парк. Але для цього нам спочатку необхідно знайти доріжку до парку. Нам потрібна найдовша доріжка. Давайте розглянемо, скільки всього смужок доріжок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Чи всі смужки однакові завдовжки? Як можна це перевірити? Для цього візьмемо найдовшу смужку і покладемо перед собою. На неї кладемо трішки коротшу. Якого кольору довша смужка? Так, синя. А якого кольору коротша смужка? Правильно, червона. Покладемо на червону смужку жовту. Якого кольору смужка найдовша? Молодці, синього кольору. А якого кольору смужка найкоротша? Так, жовтого. Отже, смужки завдовжки однакові чи різні? Правильно, різні. А тепер спробуйте викласти свої доріжки. Спочатку слід покласти довгу смужку, потім коротшу, останньою найкоротшу. Будьте уважними, у вас все вийде. Ось ми і дісталися парку. Як гарно навколо. Що є у парку? Так, дерева, кущі, квіти. Діти, подивіться, вітер приніс нам листочки. Скільки їх? 1, 2. Давайте їх викладемо на верхній смужці нашої картки. Я ось ще знайшла шишку. Давайте викладемо її на нижню смужку. Чого більше, листочків чи шишок? Як дізнатися напевне? Так, необхідно порівняти. А як ми будемо порівнювати? Правильно, під кожним листочком потрібно покласти шишку. Викладаємо. Скільки листочків залишилось? Так, один. Отже, листочків більше. Наскільки листочків більше, ніж шишок? Правильно, на один. Що слід зробити, щоб листочків і шишок стало порівну? Молодці, необхідно прибрати один листочок або додати одну шишку. Давайте з вами додамо шишку і викладемо на нижній смужці. Скільки листочків? Так, два. А скільки шишок? Теж дві. Тепер листочків та шишок стало порівну, по двоє. Таким чином утворилося число 2. А це цифра 2, якою позначається число 2. Давайте візьмемо картку з цифрою 2 і проведемо по ній пальчиком, не відриваючи від аркуша. А зараз пропоную викласти цифру 2 за допомогою стрічки. Якщо складно, можна викласти по контуру цифри 2 на карточці, а поряд викласти цифру 2 каштанчиками чи листочками.
Послухайте віршик про цифру 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. А зараз пропоную пограти в гру. Я буду показувати зображення предметів, а ви називати відповідну цифру. Скільки ялинок? Так, одна. Якою цифрою позначається це число? Правильно, цифрою 1. Скільки горішків? Давайте порахуємо. 1, 2. Отже, горішків 2. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 2. Скільки білочок? Правильно, одна. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою 1. Скільки зелених яблучок? Так, одне. А червоних? Правильно, одне. А скільки всього яблучок? Молодці, 2. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 2. А зараз уважно подивіться і скажіть, на яких геометричних фігурах знаходяться цифри 2. Правильно, на кругах. Розгляньте пазли і скажіть, яким кольором зображено цифру 2. Молодці, зеленим. Молодці, діти, ви впорались з усіма завданнями. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення.